Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок два, двадцять, один, десять, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот шістдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят шість, сорок дев'ять, вісімнадцять, п'ятдесят три, сорок чотири, п'ятдесят два, сімдесят два, п'ятдесят вісім, сорок два, тридцять дев'ять, двадцять два, сорок сім, сім, шістдесят вісім, тридцять шість, тридцять один, тридцять чотири, п'ятдесят, тридцять сім, шістдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. сім, чотири, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, чотири, два. Бережіть себе. Все буде Україна!